Це автомат, з якого стріляли, це така зброя вбивства.
Це 12-й.
Ну, але, як сьогодні привид наш сказав, що це буде тут засуджено вже історією. Історія вже засудила все це. От. А це як свідчення того, що відбувалося і відбувається у нас на Херсонщині.
Намагаємося у цей складний час зберегти нашу культуру, спроби відновити її, відновити всі види музейної роботи. Це нам вдається, наскільки це можливо. Наразі відвідувачів у нас немає, то ми переходимо в режим роботи онлайн і запроваджуємо велику кількість, відроджуємо і нові екскурсії запроваджуємо в онлайн режимі.
Залишили тільки один такий невеличкий макет, а всі експонати забрали. На цьому макеті ви бачите така діляночка Херсонської області дуже-дуже давно, мабуть, у мезоліті або там ще в палеоліті. І тут люди, їх побут показаний. У цих людей були свої вірування релігійні, і вони мали тотем.
Під час екскурсії відвідувачі взяли участь у квесті на знання історії Херсонщини.
Вже після деокупації міста в нас до міста повернувся мій викладач, куратор, який запросив мене до музею. І після окупації я вже тут як вдома ходжу сюди не як не на роботу, а як додому, тому що, наприклад, це для мене є найулюбленіша робота. Це я знайшов себе у музеї, і це для мене щастя.
Музей зараз поповнюється новими експонатами. Їх привозять із зони бойових дій та територій, які перебувають під постійними обстрілами, розповіла виконувачка обов'язків директорки обласного краєзнавчого музею Ольга Гончарова.
Це десь більше 8 тисяч експонатів ми вже врятували, тому що вони були в неналежному стані, під дощем, під холодом, з пліснявою, з грибками. Все це було опрацьовано і все це зараз знаходиться в такому вигляді і чекає на евакуацію, тому що в нас буде ще і продовження збереження цієї нашої культурної спадщини, культурного нашого надбання.
Більше 150 тисяч експонатів вдалося зберегти та вивезти у безпечні місця.
Вражена працівниками, вражена тим, що люди, попри негаразди, на Херсонщині працюють, працюють творчо, активно. І я думаю, що у нас все буде. І гарні колекції, і багато книжок, дітей. Все буде обов'язково відновлено, тому що є кому цим займатися.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.